Вітаю, шановні глядачі. Дональд Фредович не тільки великий миротворець, на свою думку, у нього вже 7, а то й 10 закінчених війн, але треба показати, який він потужний лідер, і треба перемогу не сьогодні, а вчора. Тому товариш Трамп вже знайшов ціль для СВО. Це не Венесуела поки що. І це навіть не якась країна, а венесуельський наркокартель, який має зв'язки з владою Ніколаса Мадуро. І, можливо, з часом це може перейти на режим. Чому б ні? Отже, чи бачимо відновлення політики канонерських човнів і як ці наслідки взагалі будуть впливати загалом на країну і на весь регіон Латинської Америки? 2 вересня 2025 року відбулася безпрецедентна подія. США вперше в історії завдали прямого військового удару по судну з наркотиками. В результаті точного удару в південній частині Карибського моря загинули 11 членів венесуельського угруповання Трен де Арагуа. Операція відбулася на тлі розгортання 8 військових кораблів США та понад 4 тисячі військовослужбовців в регіоні, що становить найбільшу американську військову присутність в Карибському басейні за останні десятиліття. Міністр оборони Піт Гегсет заявив, будь-хто інший, хто намагатиметься взагалі торгувати в цих водах незаконними речовинами, кого ми знаємо як призначеного наркотерориста, буде мати таку ж долю. Це ознаменувало перехід від традиційних правоохоронних операцій до прямих військових дій проти наркокартелів. 2 серпня 2025 року США розгорнули найбільше військово-морське угруповання в Карибському морі з часів Холодної війни. Сили складають есмінці USS Gravely, USS Jason Dunham, USS Sampson класу Arleigh Burke з ракетами Tomahawk, крейсер USS Lake Erie клас Тікондерога, десантні кораблі з морськими піхотинцями, атомні підводні човни класу Вірджинія, загальна чисельність понад 4500 військовослужбовців, з яких 2200 є морпіхами. Додатково задіяні літаки П-8 «Посейдон», безпілотники Ріпери, винищувачі FA-18 Hornet. Саме Ріпери ліквідували корабель наркокартель. Береговій охороні США вдалося встановити рекорд. 25 серпня 2025 року вилучено найбільшу партію наркотиків в історії служби – 76 тисяч 140 фунтів, включаючи 61 тисячу фунтів кокаїну вартістю 473 мільйони доларів. Ці наркотики перехоплені під час 19 операцій біля берегів Венесуели, Еквадору, Мексики та Карибських островів. Венесуела відповіла масштабну мобілізацію. 19 серпня Мадуро мобілізував 4,5 мільйона членів поліції по всій країні, заявивши, що жодна імперія не торкнеться священної землі Венесуели і, напевно, священного кокаїна. Венесуела розгорнула 15 тисяч співробітників безпеки на колумбійському кордоні та направила військові кораблі і дрони для патрулювання Карибського узбережжя. Мадуро охарактеризував американське розгортання як найбільшу загрозу, яку бачив наш континент за останні 100 років. І хоча ціллю заявляється наркокартель Трен де Арагуа, який є близький до влади Венесуели, істинною ціллю є інша структура.
Головною мішенню США став картель де лос Солес, картель Сонць, не традиційний картель, а мережа корупційних схем всередині венесуельських збройних сил. Назва походить від знаків розрізнення венесуельських генералів у вигляді сонця. При цьому сам картель є дуже близьким з іншими наркоділками Латинської Америки. Так говорять про союз з мексиканським картелем Сіналоа та північно-східним картелем та лівими терористами в Колумбії. Ключовою фігурою США називають самопроголошеного президента Венесуели Ніколаса Мадуро. За його голову вже пропонують ціну в 100 мільйонів доларів. Це більше, ніж легендарного Пабло Ескобара. Також підозрюють Діасдадо Кабельо, голови Національної конституційної асамблеї. Його, по суті, за нього дають 25 мільйонів доларів. Владимир Падріно Лопес, міністр оборони, 15 мільйонів доларів. Є певні успіхи. Уго Ель Пальо Карвахаль, колишній начальник розвідки, визнав провину в червні 25-го року, співпрацює з американською владою. Клівер Алькала Кардонас, колишній генерал, засуджений до 21 року ув'язнення в 25-му році. Венесуельські наркокартелі використовують три основні маршрути: повітряний штату Апуре, понад 75 таємних злітних смуг до Гондурасу та Гватемала. За оцінками, цим шляхом транспортується 250 тонн кокаїну щорічно. Морські через Карибське море використовуються швидкісні катери, рибальські судна, контейнеровози та наркопідводні човни. Півпідводні судна довжиною 15 метрів можуть перевозити до 10 тонн кокаїну, коштують 2-4 мільйони доларів. Наземний через кордон з Колумбією надходить основна маса кокаїну для подальшого транспортування. Прем'єр-міністр Тринідаду і Тобаго підтримав американські військові удари, а от ліві союзники Мадуро по регіону, як і дружбани по осі зла, звинуватили США у порушенні міжнародного права та інших гріхах. Китай рішуче засудив нарощування сил та заявив, що виступає проти будь-якого кроку, що порушує цілі та принципи статуту ООН та суверенітет і безпеку країни. Китайські компанії інвестували понад 1 мільярд доларів в венесуельські нафтові проекти у 24-25 роках, підкреслюючи конкуруючі економічні інтереси. Тому зрозуміло, що КНР так рве горлянку за союзником. Мадуро теж не відстає, то він рекламує Huawei під час прес-конференції, то ще робить якийсь прокитайський крок. На нашому телеканалі є це легендарне відео з рекламою смартфону. Посилання буде в описі до відео. Хоча адміністрація обрамляє ці операції як боротьбу з наркотиками, масштаб і розмах свідчать про ширші стратегічні цілі, потенційно включаючи тиск для зміни режиму. Є й інший підводний камінь. Концентрація сил в Карибському морі може бути менш ефективною, ніж операції в Тихому океані, де проходить 84% кокаїнового трафіку до США. Перехід від правоохоронних до військових методів, включаючи летальні удари, створює прецедент для майбутніх операцій.
Водночас міжнародні дані свідчать, що роль Венесуели в глобальному наркотрафіку менша, ніж стверджує американська влада. Економічна залежність режиму Мадуро від незаконних доходів та складна мережа корупції в збройних силах створюють виклики, які виходять далеко за межі традиційної боротьби з наркотиками. Питання стоїть таким планом, чи готові США тиснути на Венесуелу до тих пір, поки влада там не зміниться. Якщо це черговий крок Трампа, аби отримати легку перемогу, то це сумнівно, чи вдасться придушити такий тривалий міцний механізм, який має благословіння зі сторони Китаю та підтримку сусідів. Та разом з тим, режим Мадуро справді дуже слабкий. Він справді може бути знесений доволі швидко, тому що там є дуже багато традиційних таких от інституцій, політичних і громадських, і багато чого іншого, які чекають, аби Венесуелу справді звільнили від цього кокаїнового соціалізму. Що ж, будемо спостерігати, як там вийде чи не вийде. Ну, для Трампа це справді може виглядати як доволі швидка побідоносна війна. До того ж, він не раз висловлювався, що справді, коли йдуть військові операції, то і вибори, може, не треба. Ну, ви зрозуміли, що Фредович набагато чого може піти, щоб трошечки мати більше впливу, можливостей і підняти собі рейтингу. Не тільки у китайців такі є проблеми, знаєте, погратися у швидку переможну. Тож будемо спостерігати далі. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.